Чи можна скасувати протокол по сто тридцятій КУпАП? Звісно, можна. На практиці працівники поліції вчиняють ряд порушень, зокрема, відсутність підстав для зупинки транспортного засобу, не пропонують пройти огляд в лікарні у випадку вашої незгоди з показаннями драгера, не надають документи на драгер, не здійснюють безперервної відеофіксації, не надають можливість надати пояснення, клопотання, скарги, залучити захисника та ряд інших порушень. Кожна з них є окремою підставою для скасування протоколу та закриття справи за відсутністю складу. Проте, найбільше труднощів виникає на етапі доведення своєї правоти безпосередньо в суді, адже викладення обставин порушень при розгляді справи вимагає належної правової аргументації. Саме тому вам потрібен кваліфікований адвокат, який зможе первинно виявити порушення, які були вчинені, в подальшому розробити стратегію захисту та реалізувати її на практиці. Тож, якщо ви потребуєте допомоги та захисту ваших прав при розгляді справи по сто тридцятій, звертайтесь за номером в описі.